Задача номер 2. Яку кількість срібла можна розплавити, якщо йому надати 435 кДж тепла? Початкова температура срібла 962 градуса по Цельсію. Запишемо коротку умову задачі. Ми знаємо кількість теплоти, яку надали для срібла, щоб розплавити. Вона дорівнює 435 кДж. Q велика дорівнює 435 кДж. Також ми знаємо речовину срібло, отже, можемо записати питому теплоту плавлення 87 кДж поділених на кілограм. І відразу переведемо в основні одиниці 87 помножити на 10 в третій степені джоулів на кілограм. Знайти потрібно масу срібла, яке можна розплавити такою кількістю теплоти. Запишемо спочатку вираз для знаходження кількості теплоти, необхідної для плавлення речовини. Q дорівнює лямбда помножити на масу. Звідси нам треба виразити масу. Маса М дорівнює. Це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник, тобто Q велику розділити на лямбду. Ми знаємо із задачі і кількість теплоти, і питому теплоту плавлення, тож можемо підставити та знайти масу срібла. Обчислимо та знайдемо, що маса буде дорівнювати 5 кг. Отже, теплотою 435 кДж можна розплавити 5 кг срібла.